Друзі, я радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитеся цей канал. Дякую за ваші лайки і коментарі. Важливі новини для українців за кордону, цікаві новини для українців з Польщі. Друзі, за останній тиждень саме з українцями в Польщі трапилось декілька цікавих ситуацій, не дуже приємних, але це новини і потрібно їх знати, друзі. Перший випадок з українцем, друзі, в Польщі. Він трапився у Варшаві. До рук білянських патрульних потрапив чоловік, підозрюваний у крадіжці з магазину на вулиці Реймонта. Цього разу чоловік прийшов не вперше, чим і запам'ятався вже працівникам охорони. 33-річний громадянин України завдав власнику збитків понад на 2400 злотих. 23 лютого, друзі, в магазині в Білянах українець одразу підійшов до парфумерного стенду. Проте цього разу йому не вдалося винести парфуми, оскільки охоронець, який спостерігав за діями чоловіка, одразу викликав поліцейських. З'ясувалося, що напередодні той самий чоловік двічі викрав косметику на чималу суму, лише одні вкрадені духи коштували понад 800 злотих. Весь інцидент зафіксували також камери спостереження магазину. За скоєне, друзі, українцю передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на срок до 5 років. Наступний випадок, друзі, трапився з 35-річною пасажиркою з України. Вона стала, на жаль, жертвою крадіжки в потязі Прага-Перемишль. У жінки під час подорожі один із пасажирів витягнув з рюкзака гаманець, в якому були гроші і також документи. Все сталося, друзі, в польському місті Жешові. Коли потяг зупинився там, постраждала вчасно помітила пропажу і повідомила, друзі, про крадіжку керівникові потяга. Після прибуття потяга на станцію в місті Перемишлі працівники охорони колії та поліції затримали злодія. Ним, друзі, виявився громадянин Чехії, який не мав при собі ні документів, ні квитка на потяг. Зате в нього знайшли вкрадений гаманець українки. Цікаво, друзі, що ще в дорозі до Перемишля винуватця крадіжки зачинили в вагоні, щоб він не міг ніяк втекти. І перлинкою, друзі, новин останнього тижня саме з українцями в Польщі. На жаль, це історія з 25-річною жінкою, яка тренувалась водити автівку після шестирічної перерви. Але щось, друзі, пішло не так. Цей інцидент, друзі, мав місце в Лодзі. Можливо, ви чули вже цю інформацію. На паркінгу біля супермаркету «Карфур» в ніч з 19 на 20 лютого. Отож, 25-річна українка зі своїм хлопцем, також громадянином України, вони приїхали на паркінг своїм автомобілем «Шкода». Там молода жінка додала газу і за кілька секунд, друзі, зруйнувала два павільйони для зберігання візків. Згодом вона на швидкості врізалась в припаркований поруч «Сітроєн», а потім в'їхала ще в один павільйон для візків з супермаркета.
Незабаром, друзі, звичайно, на місце приїхала поліція. Вони застали погнуті рами, розбите скло в павільйонах та розтрощені візки. Все, друзі, виглядало так, наче після торнадо. Водійське посвідчення жінка при собі не мала, хоч і стверджувала, що отримала його раніше. Правоохоронці, друзі, тепер перевіряють, чи взагалі воно в неї було, і для цього також надіслали запит в Україну. Незалежно від отриманої інформації, звичайно, українка відповідатиме згідно закону за спричинення зіткнення і також за пошкодження майна. На яку суму обрахував збитки саме Керфор, друзі, зараз не повідомляється. Ось такі, друзі, неприємні новини з українцями в Польщі. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. До зустрічі!